А реально ли сегодня малому предприятию получить кредит без залога? На что вы будете ориентироваться при выдаче такого кредита?
Практично ні. Теоретично – да. Але, в принципі, це залежить все-таки від малого підприємства і в першу чергу від бізнес-програми. Якщо банк зрозуміє бізнес-програму і буде переконаний в тому, що вона має стопроцентну реалізацію і що мале підприємство зможе виконувати добросовісно зобов'язання як по відсотках, так і по основному боргу, я думаю, що знайдеться завжди здорове рішення, яке допоможе отримати малому підприємству. Таких програм мені невідомо сьогодні в банках, де б на таких основах могли працювати.
Спасибо. Еще один вопрос, цитирую пользователя. Добрый день, Дмитрий Гриджук. Хочу э, положить несколько тысяч на депозит для дочки на длительный срок. Какой вклад вы бы порекомендовали и могу ли я быть спокоен, что она точно получит эти деньги и проценты, что бы со мной ни случилось? Дочери двенадцать лет.
От дуже гарне запитання. Я вам повинен сказати, от приклад, чи я користуюсь послугами, я е, організував раніше і такий вид вкладу, як до повноліття. І абсолютно перший випробував для своїх дітей. І от цей вклад уже підтверджений нашою історією діяльності банку, він є досить цікавим, і цей вклад забезпечує отримання вкладу саме дитиною при досягненні вісімнадцяти років. Самостійно розпоряджатися вкладом дитина зможе виключно при досягненні нею повноліття. І таким чином це є дуже гарний подарунок для своєї дитини. Чим він цікавий? Тому що цей вклад є з поповненням, цей відсотки капіталізуються, і таким чином по цьому вкладу, як правило, завжди відсотки вигідно відрізняються від тих процентних відсотків, які діють в банку. Вклад приймається як в національній валюті, так і в іноземній валюті, і практично валютні ризики також закриває у випадку якихось стресових ситуацій. Є, є можливість чи припинити вклад, чи продовжити його в іноземній валюті.
Спасибо. Еще один вопрос от пользовательницы. Здравствуйте, Дмитрий Николаевич. Скажите, пожалуйста, могу ли я хранить в вашем банке документы особой важности? Даете ли вы гарантии сохранности и как долго я могу у вас их хранить?
Е, Збереження документів особливої важливості можна двома шляхами здійснювати в банках. Це через використовуючи депозитні ячейки, або якщо банк запровадить таку послугу, зберігання таких цінних документів у своєму грошовому сховищі. Тому, звичайно, як і в першому, так і в другому випадку збереження захищено від будь-яких ризиків.
Спасибо. И такой очень маленький вопрос, наверное. Какую максимальную сумму я могу положить на свою карточку Visa Classic, если речь идет о миллионах, например?
Не обмежено. Можна суму навіть літак купити за скільки є, да.
Тобто скільки є? Дмитрий Николаевич, скажите, пожалуйста, вот я знаю, что банку «Хрещатик» есть чем удивить и порадовать не только своих эм, клиентов, юридических и физических лиц, но и коллекционеров в какой-то степени. Вот сейчас я держу в руках а, книгу «Мемуары Дэвида Рокфеллера», а, выданная а, в рамках проекта «Библиотека банка Крещатик». А, то есть, насколько я понимаю, это такой проект для души. А, скажите, пожалуйста, вы вот когда э, решили запустить его? То есть, насколько долго существует этот проект?
Цей проект у нас вже діє десь років шість, здається, і ми розпочали випуск з творів нобелівських лауреатів в області літератури. <clears throat> Звичайно, і коли ми запровадили випуск таких книжок, <clears throat> це стало добрим, на мій погляд, найкращим подарунком при відзначенні кращих наших працівників, наших партнерів, як є гарний додаток до подяки, грамоти від банку «Хрещатик». Тому ми вважаємо, що і, і цю програму ми підтримуємо кожного року практично. І оце вже у нас шоста книжка, і в честь двадцятиріччя банку, який ми будемо святкувати в цьому році в травні місяці, ми плануємо випуск чергової книжки, яка також може здивувати наших прихильників банку.
Ну, на самом деле, для наших пользователей я бы хотела отметить, что Дмитрий Николаевич так достаточно скромно говорит о там, элементе просвещения в деятельности банка, но мы точно знаем, что наш сегодняшний спикер активно занимается и научной деятельностью, и фактически образовательной, всегда активно делится опытом, рассказывает о достижениях, то есть фактически образовательный элемент и в стратегии банка, и в стратегии нашего сегодняшнего спикера присутствует на такой регулярной, стабильной основе. Причем спасибо вам также за это. Я держу в руках еще одну очень оригинальную, очень уникальную, я бы сказала, вещь для коллекционеров. Это монета из цикла «Видатні гетьмани України». Расскажите для наших пользователей, пожалуйста, где и как ее можно было бы найти.
<clears throat> Ну, ми переймалися теж різного роду продуктами, і я вам повинен сказати, що ми є один із лідерів на ринку сьогодні по роботі з дорогоцінними металами. І крім дорогоцінних металів, ми відпрацювали деякі продукти в цій галузі. І от виникла ідея створити власну монету. Якого типу? І от творчий пошук привів нас до думки, щоб створити це монету історично. Найвидатніші гетьмани України. Там є цікавий опис. Звичайно, ми хотіли це, цю монету виготовити в Україні, але оскільки терміни випуску і умови, вони дещо були гіршими від тих, які запропонували іноземні монетні двори. Тому цю монету ми виготовили в Польщі, але це є перша монета нашого банку, і вона є однією з тих продуктів, яку ми реалізовуємо при створенні центру нумізматів. При нашому банку діє такий центр. Ви інколи, коли виходить монета Національного банку, дуже цікава, чи якісь інші монети, які ми завозимо з іноземних монетних дворів, на Хрещатику, як і в інших установах банку, можна замітити черги. І дехто навіть питав, чому така черга? Це питання вкладника, чи це питання якісь інші виникають до банку. А це нумізмати займають заздалегідь зранку чергу для того, щоб придбати монети. Тому ми перейнялися цією ідеєю і на тих площах, де є в банку, дозволяє створити нумізматичний центр. І сьогодні практично ми кожного нумізмата знаємо по прізвищах, імені і по батькові. І таким чином ми зняли проблему цієї, цих черг при банку. Тому е, ми вважаємо, що це є дуже цікавий продукт, і такі монети, їх, звичайно, випущено дуже небагато, всього чотириста штук, але їх придбати в банк, в установах банку є можливим.